В теплі та затишку. У Хмельницькому презентували відділення кризової допомоги для маломобільних та людей з інвалідністю. Працюватиме воно як підрозділ міського центру соціальної підтримки та адаптації. Відкрили відділення у приміщенні колишньої залізничної лікарні у Гречанах.
Необхідність створення такого центру виникла після того, як ми побачили, що є значна категорія осіб, особи без постійного місця проживання, особи опинилися в кризових ситуаціях, і ці особи потребують стороннього догляду. Тобто вони не можуть дати самостійно собі раду через хвороби, фізичні вади, інвалідність, і в них немає жодних найближчих родичів, які можуть тут допомогти.
Тут прийматимуть як хмельничан, так і вимушених переселенців. Опікуватимуться ними медичні сестри, соціальні працівники та психологи.
70% моєї роботи, от навіть на Житецького 22, полягає саме у спілкуванні. Це таке ненав'язливе спілкування, це найперше, на що погоджуються мої клієнти. До нас потрапляють люди знедолені, зневірені, у них апатія, у них розпач, вони, скажімо, не вірять в свої сили, не бачать свого майбутнього. І наша праця полягає в тому, щоб розташувати до себе, показати, що ти є людина, ти гідний, ти цінний, твоє життя є цінне, це насамперед.
Нині у відділенні встановили 30 ліжок, частина з них – багатофункціональні. Наразі у міському центрі соціальної підтримки та адаптації перебуває 14 людей, які потребують подібних умов проживання та допомоги у догляді.
Можуть направлятися це з закладів охорони здоров'я, це волонтери, це громадські організації і в тому числі це правоохоронні органи. Згідно нашого статуту, проживання в даному відділенні близько 6 місяців. Якщо ситуація не покращується, адже головна мета наших працівників – це допомогти у відновленні документів з можливістю подальшого влаштування в будинок-інтернат для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю.
Люди, яких прийматимуть у цьому відділенні, повинні написати заяву та мати результат флюорографії. Максимальний термін проживання – півроку. Перебування у відділенні для них буде безкоштовним.
Створення центру відбулося на базі колишньої будівлі залізничної лікарні, яка не працювала майже десяток років. Ця будівля знаходилась в жахливому стані. Ну і, власне, коштом міського бюджету за допомогою наших міжнародних партнерів, наших друзів, благодійників, різних різноманітних організацій благодійних і громадських, нам вдалося це все відновити, обладнати меблями, обладнати медициною, харчоблоком, їдальнею, запустити відповідно всі комунікації, ну і запустити повноцінну роботу центру.
З 1 квітня відділення кризової допомоги розпочне роботу у тестовому режимі, а з 15 квітня вже у повноцінному. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.